Атака на правому фланзі. Небезпечний момент біля воріт суперника. Гол!
Дівчата, футбол – це новий тренд сезону весна-літо 2012. І все, що вам потрібно про нього знати у новому блондбастері «Блонд 2012». Дивись сьогодні у «Блонд 2012». Як вболівають за найкращих футболістів України їх половинки.
Сашечка, пожалуйста, забей нам гол.
Де можна зустріти красунчика Огі з «Динамо»?
Где есть эти телевизоры большой плазмы.
Мої любі, до Євро залишилося 48 шопінгів, 27 фотосесій, 4 побачення і 5 вечірок. Чи готовий стадіон Олімпійський приймати найголовніших шанувальниць нас із тобою? А, господі. Як саме дівчині можна розібратися у цих цифрах, рівнях, рядах, місцях і блоках?
Я вам відкрию таку таємницю, що мені самому, я хоча я не дівчина, важко розібратися, де тут куди йти.
Але ж ви так розбираєтесь у футболі і майже на всі матчі ходите, їздите за кордон.
Треба спочатку пошукати сектор С, а потім отак от там поводити пальчиком, потім знайти рівень 1, а потім зрозуміти, куди тобі треба йти, і потім туди вже йти, на цей сектор С, рівень 1, добиратися якимось своїм шляхом, йти на блок 31, потім шукати 46 ряд і в 46 ряді місце 8В.
Знайти рівень 1.
Розумієте, там внизу ще є стюарти такі.
Любі мої, а ось і стюарти, ті самі хлопці, які будуть допомагати нам, дівчатам, знайти наші місця у цьому величезному стадіоні. Ну, тоді давайте розберемось, де моє місце? Мені потрібен сектор С.
Ваш ряд 37, місце третє. Це
Це я теж знаю, знаєте, пройшла вже раз 10. Дівчата, це просто неймовірно. Цей стадіон дуже величезний. І хочу вам сказати, якщо ви дійсно хочете познайомитися з якимсь дуже симпатичним футболістом, вам треба дуже пильно обирати своє вбрання.
Не прогав далі у Блонд 2012. Що одягти на євро? Стильні поради від Ольги Альонової. Якщо ти яскрава білявка, а твій коханий найкращий футболіст України, то ти з легкістю можеш позувати фотографам, давати інтерв'ю і ходити на гламурні вечірки. Але цього замало для нашої героїні, успішної дизайнерки Ольги Альонової. До зустрічі з найкрасивішим голкіпером Олександром Шовковським Ольга Альонова вже була успішною бізнес-леді, директор престижних ювелірних магазинів та власниця кількох салонів краси. І ніякого тобі футболу.
До того момента, пока мы познакомились лично.
З приходом футболу в життя нашої героїні прийшла і мода. Ольга створила власний бренд і запустила лінію хутряних виробів.
Все, чем бы она ни занималась, все у нее проходит прекрасно.
Вже вдруге Ольга Альонова представила власну колекцію на Ukrainian Fashion Week. Жіночну та життєрадісну. Як виявляється, Ольга шукає натхнення на футбольному полі.
Позитив, он всегда настраивает человека на определенный лад. И для меня это очень важно. Ну, это определенная атмосфера, темы, на которые мы говорим, настроение, которое сопутствует всему этому.
Не прогав далі у Блонд 2012. Як вболівають за найкращих футболістів України їх половинки.
Сашечка, пожалуйста, забей нам гол.
Де можна зустріти красунчика Огі з «Динамо»?
Где есть эти телевизоры большой плазмы.
Мої любі, сьогодні я збиралася піти до спа-салону, але мені подзвонив мій секретний інформатор і розповів про те, що сьогодні у спеціальному місці збираються усі селебритіс з «Динамо». І сьогодні ваша дівчинка Блонда прибула на цей супер нереальний олімпійський стадіон для того, щоб подивитися секретне тренування наших супергламурних футболістів.
«Динамо» – найкрутіша українська футбольна команда, 13-разовий чемпіон України, усілякі кубки, суперкубки і кубки кубків у їх колекції. Але нас із Памелою цікавлять зовсім не ці досягнення.
Ти мене завжди обманюєш. Ну чому вони не в шортах?
Хто найбільше тобі подобається з футболістів?
Ні. Я знаю Шевченко, я знаю Шовковського, я знаю Мілевського, я знаю Хачеріді.
Памелочка не дарма називає саме цих спортсменів. Вони вважаються найбільш високооплачуваними в Україні.
Де вони там?
Давай почнемо з тих, хто не одружений, тому що нам же одружені не потрібні.
Для прикладу, річна зарплата неодруженого Мілевського сягнула за 2 мільйони доларів.
Біжить на нас, біжить, боже.
Тренер жіночої команди «Динамо» Чабанов Олександр знає, що і хто насправді цікавлять білявок у футболі.
Вот неодруженный Коваль сам, вот вратарь, Молодой парень, так?
Ага, там видно.
Потом дальше, оп, еще дальше, Кичак, молодой парень, 21 год.
В черных, в черных.
Очень, значит, Значит, а в свое время.
Мы для них старые. За себя.
Вот есть еще в центре вот стоит, вот стоит. Ну, 24, не, без шапочки, вот высокенький, Гармаш.
Гармаш.
25 лет. У него в красном, вот он, вот, вот, без головного убора.
Ага, всё, Да.
Гармаш, не женатый, хороший парень.
Дівчата, наш новий знайомий зовсім забув про ще одного молодого, перспективного і абсолютно неодруженого. Знайомтеся, Огнен Вукоєвич, 28 років, заробляє більше 1 мільйона доларів на рік.
Фанатки футбольные лучшие в Украине?
Англия самый лучший, может быть. В Англии там культура футбольная хорошая. И я думаю, что на это время самый лучший в Англии.
Какие еще больше всего тебе нравятся футбольные, допустим, бары или рестораны?
Может быть, за болельщики сами так красивые, это спортбары, где есть эти телевизоры большие, плазмы. Они могут там смотреть, болеть за свою команду, пить пиво и отдыхать.
Не перемикайся, ти маєш це побачити. Які дівчата лякають футболістів?
Я боялся ее.
Чому суперстар футболу Алієв проти шпильок на стадіоні?
Это же мать детей, все-таки она приходит на стадион, чтобы смотреть футбол, а не показывать себя.
Дівчата, навіть і не думайте приходити на футбольний матч у спортивному костюмі. Вболівати потрібно елегантно. Так радить українська дизайнерка Ольга Альонова. Талановита білявка закликає дівчат одягати на стадіон ось такі футболки власного виробництва. На кожній колаж із зображенням футболіста в ролі моделей дружини кращих із кращих. Серед них і Юлія, кохана довговолосого красеня Андрія Вороніна.
Я надеюсь, она будет как талисман.
Образи від Альонової доповнюють джинси яскравих кольорів та взуття на височенних підборах.
Мы думаем, что летом в кроссовках будет жарко.
На матчи я не хожу на высоких каблуках, потому что это неудобно и непрактично.
Я всегда говорю Тане, чтобы она, знаете, даже не одевала каблуки на стадион. Ну зачем? Все-таки конечно, всегда.
Всегда волнуется, да.
Это же мать детей. Все-таки она приходит на стадион, чтобы смотреть футбол, а не показывать себя.
Кричалка у меня в сердце.
Я всегда кричу: Сашечка, пожалуйста, забей нам гол, больше ничего.
Иногда Оля меня спрашивает какие-то тонкости, детали, нюансы.
Ну, вот просто по-человечески мне нужно с ним посоветоваться.
И, безусловно, я ей даю советы. Насколько она пользуется этими советами, мне ответить тяжело. Мужчина во всем голова, но женщина — это как часть шеи. Куда шея повернется, туда голова и посмотрит.
Ви не уявляєте, що тут відбувається. Групове побачення. 7 футболістів Арсеналу плюс 7 палких шанувальниць. Усі подробиці у Блонд 2012. Андрій Богданов, Сандро Кобахідзе, Майкл Одібе, Владислав Чангелія, Микола Вечурко, Руслан Черненко та Юрій Бушман. Заради зустрічі із цими спортсменами дівчата йшли на сміливі експерименти. У спеціальному конкурсі від BigMirNet шанувальниці мали унікальну можливість продемонструвати свою палку любов до клубу прямо на своєму тілі. Подарунок вечерю із спортсменами-холостяками отримали одразу 7 дівчат. Перший тост за дівчата від грузинського красунчика Сандро Кобахідзе. Холостяки п'ють стоячи. Скажи, пожалуйста, правда то, что говорят все об этом, что перед матчем, когда вы должны играть игру, ни в коем случае нельзя идти на свидание с девушками, тем более блондинками? Это правда?
Правильно, если ты должен концентрироваться всегда на игру, а с девушками, тем более с блондинками, никак не можешь сконцентрироваться ты на игру.
Твой выбор девушек – это блондинка, брюнетка. Кому ты больше предпочтение даешь?
Что для меня вот в женщине, наверное, не самое главное только внешность. То есть для меня не значит блондинка, она брюнетка. Для меня более, более другие вещи существуют, которые я ценю в девушке.
Должна ли она разбираться хорошо в футболе?
Ну, не обязательно. <laughs> Главное, она хорошо разбиралась во мне.
Схоже, шанувальниця Лена не проти як слід розібратися в Сандро. Дівчата, скажіть, ну, на що ви здатні заради футболістів?
Ну, это очень коварный вопрос, потому что, мне кажется, нет в мире того, чего мы не могли бы сделать ради футболистов, в частности, ради мужчин любимых.
Найсексуальніша частина тіла футболіста.
Ну, для меня это спина.
Ноги, наверное.
А сідниці? В них круті сідниці.
Ну, я согласна.
Найкрутіші сідниці у Арсенала хто має найкрутіші? Андрій?
Нехай буде Майкл.
Но у меня очень такая необычная для украинского футбола фамилия Шевченко, которую я бы хотела вскоре сменить на не более известную в футбольных кругах. Не менее, вернее, не менее Одибе.
Ну, на яку?
Дівчата не дарма поклали око на перспективного нігерійського спортсмена. Йому усього лише 23, і головне.
For now, I'll tell you I'm still searching and
Зараз я в пошуках.
How you invite a girl for a very beautiful dinner in your country?
Я намагаюся створити для дівчини особливу атмосферу, зробити день нашого побачення особливим, схожим на жіночий день в Україні.
a ladies' day in Ukraine is more special than anything I've ever met. And people told me about the Ladies' Day in Ukraine.
Хлопці розповідали мені про нього.
I said, wow, it's great.
Я сказав: "Вау, це чудово!"
And the ladies in Ukraine are great also.
І дівчата в Україні теж дуже чудові.
Та окрім Майкла та Сандро, дівчат зачарували ще й.
Мені сподобався Юра сьогодні особисто і Андрій Богданов, звичайно.
А чому, звичайно, Андрій Богданов?
Ну, я, напевно, люблю такий типаж чоловіків.
Я знаю, что в команде ты атакующий полузащитник. Скажи, пожалуйста, вот тактика с девушками, ты больше как, защищаешься или наоборот наседаешь, атакуешь их?
Ну, смотря, если нравится девушка, конечно, буду атаковать. Моя первая девушка, которая, как бы, я боялся ее, то есть я хотел познакомиться, но она взяла инициативу в свои в руки, и как бы потом у нас было все хорошо.
Какие качества в своем арсенале, ну, понятно, да, должна иметь девушка, чтобы тебе понравиться, чтобы ты захотела с ней познакомиться, общаться, дружить, ну и там больше?
Не, ну девушка должна просто понравиться человеку, я считаю. Это качества какие, это потом узнаешь.
Девушки здесь неплохие, довольно симпатичные, но мое, думаю, сердце уже занято.
Мгм. Я знаю то, что все девушки, ну, в основном все девушки-футболистов, они всегда старше футболистов. Скажи, твоя любимая, она старше тебя или такого же возраста?
Да, здорово вы подметили, да.
А, вот видишь, я.
Действительно, моей девушке 24 года уже. Она меня на 3 года старше, сейчас уже ей будет 25 исполняется.
Ну хорошо, я тихо завидую твоей девушке и желаю вам самого-самого лучшего в ваших семейных отношениях.
Спасибо. Спасибо большое.
Спасибо. Спасибо большое. <laughs> Спасибо. Не перемикайся, ти маєш це побачити. Ваша дівушка Блонда пробралася у роздягальню футболістів. Денис, розкажи мені, будь ласка, найголовніше те, як дівчині, яка дуже сильно розбирається у футболі, дізнатися, де які ворота, хто наш, хто не наш.
Во-первых, нужно выпить. Обязательно. Потому что если это как минимум пельменного.
Фрешу.
Ну и прежде всего девушки. Как я могу, как же ей разобраться, если ворот-то нет? Посмотрите, хотел показать на ворота, а ворот-то нет.
Так я ж про це, що й воріт нема. 1 мільярд євро штраф тим дівчатам, чия тонюсінька шпилічка коснеться у цього дорогущого газону. Боже, любі мої, це просто неймовірно. Воно таке м'якеньке і вогкеньке, просто як американська перина. Ніколи в житті не думала, що футбольне поле буде таким гарним і красивим. Ого.
Голова відпала. Вадік у минулому дуже симпатичний і професійний футболіст. Зараз дуже професійний і дуже талановитий співак. Скажи, будь ласка, от як мені, дівчині, наприклад, я прийшла на матч і хочу познайомитися з таким же дуже симпатичним футболістом, яке місце мені можна тут обрати, щоб мене всі бачили?
Ты знаешь, я думаю, что неважно, где ты сядешь, под каким ракурсом и под каким углом, все равно тебя будут все видеть, и тебе не нужно будет прикладывать никаких усилий, а просто сидеть, улыбаться, и все, и все парни твои.
Любі мої, а ми знаходимося у дверей святая святих, самісінька роздягальня футболістів. Зараз ми туди постукаємо, і може нам пощастить. І самісінький Шовковський натягатиме там гетру і готуючись до футболу. О Боже, я не можу в це повірити. Дівчата, звичайно, ми підійшли до живої легенди номер 7. Дуже цікаво дізнатися у номера 7, який там розмір. Далі у Блонд 2012. Який розмір у Шевченка? Які футболісти зігрівають душу Ані Добриднєвій та Наді Дорофієвій? Що найважливіше у футболі? Правильно, футболісти і футбольна команда. Ну хто б дивився той футбол, якби не ці симпатичні та дуже сильні футболісти. Дівчата, настав час дізнатися, хто саме буде представляти Україну на Євро 2012. І прямо зараз я буду телефонувати моєму секретному інформатору. Алло? Це я, привіт. Мені треба дізнатися, хто саме буде представляти Україну на Євро 2012. Так, у збірній. Як невідомо? Ну як це так невідомо? Дівчата, перед нами неймовірно важлива місія. Ми маємо зараз з вами обрати, хто саме буде представляти Україну на Євро 2012. Тож поїхали. По-перше, ми що будемо робити? Значить так, дівчатки, нам треба обрати 7 або 11, ну краще 11 футболістів з цих чудесних фотокарточок по вроді.
Запасных.
Ну, а там вообще сколько? Там 21, десь так. Ну, нам потрібно обрати 11. Давайте топ-7 і типу 11, там, от там, скільки там, 4 запасних. Співачки Аня Добриднєва та Надя Дорофєєва допоможуть визначити 7 головних гравців збірної «Блонд 2012» з футболу. Андрій Шевченко. Дівчата, що ви думаєте?
Команду сразу же.
Ні-ні-ні-ні. Андрій Шевченко не єдиний фаворит Ані.
Ой, такой панк замечательный, смотрите.
Боже, це навіть не зрозуміло, хто це.
Аня в твоем стиле. Кто это?
Это Гусин.
Кто это?
О, правда?
Это Гусин.
А так зразу я не впізнала.
Смотрите, Гусин в полете. Такой вообще красивый мужик.
Гусін в польоті. Так, це знову Шевченко.
Давайте заберем Гусина.
Ну, це вже два. Ну, давайте, Гусіна ще, давайте Гусіна туди.
Ну, давайте мы просто на голосование, если что.
Гулять так гулять.
Тим часом Надя поклала око на іншого футболіста.
А вот этот, который так вот делает утиные губки, как он?
І далі.
Утиные губки.
Который, я предполагаю, что он еще делает так. У-у. Это Александр Алиев. Мне тут есть
Алієв.
Александр Алиев.
подсказочка. Как вам?
Ну, пойдет. Ну, вообще он хороший. Алиева берем.
За кордон. Так.
Та, схоже, Олександр Алієв не єдиний футболіст, який здатен забити гол в серце Наді Дорофєєвої.
Сердце
О!
Я нашла.
забилось.
Я не знала его фамилию, но вот теперь я знала Шовковский.
Боже, девочки, це, конечно, не камільфо.
Он такой красивый. И, насколько я помню, у него есть жена, правильно? Я видела какие-то из интервью, и мне очень нравится его жена.
Конечно. Уже років так 28 у нього жена.
Я вам скажу честно, вообще мне очень нравятся женатые мужчины, которые появляются на мероприятиях со своими женами, гордятся ими. Вот я только из-за этого бы взяла его.
Молодец.
А тепер, дівчата, увага! Фаворит вашої дівушки блонди Андрій Ярмоленко.
Секс-символ, значить, програми «Блонд 2012». Чому, ви спросите? Чому? Ну, чому?
Чому?
Понятне дело, чому не видно, тому що нема фотографій в повний рост.
Та не всі футболісти заслужили компліменти наших героїнь.
Це ж Тарасик це.
Не надо, давайте не будем Тарасика.
Девочки, ну у нас уже есть один, который у делает.
Тим часом одноголосно в компанію The Best from the Best потрапляє.
А це гру?
Ребров!
Ребро, блін.
А эту фамилию и тоже я знаю, вот я вот не совсем сразу узнала, но вот Реброва нужно
Так.
У нас там еще есть, да?
взять.
Так, я думаю, навіть і поаплодувати йому.
Потому что это гордость Украины.
Так, Ребров – це гордость.
Хорошо.
І нарешті сьомий гравець збірної Блонд 2012 з футболу.
Це взагалі одна сплошна шкідлива звичка. Ну, якщо б Артемочка Мілевський не був таким шкідливим звичкою і все таке, ніхто б про нього б не знав так багато.
Это Милевский? А это тот, который пьет много, вот это он?
Якось за загул перед важливою грою Артема Мілевського оштрафували аж на 100 тисяч доларів.
Ні, ну, я думаю, що у нього багато жінок, він такий людина полігамна, знаєте, може, шейхи в роду.
Жінка є в нього?
Ой, ми ж забули сказати саме головне про Мілевського, боженьки.
В форме, точно.
В нього ж орган, господи. В нього ж орден міру. Орган, орден міру за мужність кавалерів. За мужність кавалерів?
Кавалерів? Кавалерів.
А, він кавалер ордену органів міра.
Можно это оставить?
Отак і запиши.
Это кавалер органов.
Отлично.
Да. Отже, до нашої суперкоманди увійшли
Так, хорошо.
Андрей Шевченко, девочки, нашла я Андрей.
Шевченко.
Ну, очень, да, очень пафосно.
Давайте, он будет у нас Роджер. Вот он.
Роджер, номер 5. Здається, він теж. Ні, він 7.
Прямо в мозг.
Гордость, гордость.
Гордість країни. Гордість країни буде під номером 10.
Хорошо.
А я вот нашла Андрея Гусина, блондин Милевского.
Мілєвська. Ну, навіть не знаю. О, давайте.
Это самый скандальный.
Доповнюють ідеальну збірну Блонд 2012 два Олександри Шовковський та Алієв.
Ну и, конечно, Ермоленко, конечно, это...
Ярмоленко. О, супер. І увага! Перший вихід на поле збірної Блонд 2012 з футболу.
Там, там, тра-та-та-та-та, та, тра-та-та-та-та, та, тра-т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 а.
А зараз вирішальний другий тайм. Давай, давай, давай.
Отбивай, давай, давай.
Ау! Скорее, скорее, побежали, боже.
Вот этот, вот этот, вот этот.
На, на.
Да, на. О. Да ну нафиг эти
Очень жесткая игра, мне кажется. Тут судья фіксує порушення правил, поэтому давайте.
Очень, да, вона дуже... Суддя зафіксував порушення правил, Артем Камілевський знову йде відпочивати в ночний клуб.
Не, Шевченко, давай, Шевченко.
У нічний клуб. Терміново. Капельниця з віскі. Все, ушов.
Я гол забила!
Надежда, ти забила гол нашій команді, Надежда! Люба моя, якщо ти також хочеш навчитися грати у футбол, я з легкістю тебе відправлю на майстер-клас з відомим футболістом. Реєструйся на сайті m1.tv. Фотку з гламурним образом тебе я чекаю на цьому сайті. Не перемикайся, далі у Блонд 2012. Який розмір у Шевченка? Боже! У Шевченка розмір М. Так що, якщо ви хочете подарувати йому якусь дуже симпатичну футболочку, будь ласка, купуйте розмір М. Найнадзвичайніша річ, яку я тільки могла побачити у роздягальній збірній, це біде. Спеціально для бутс. О, ні, це горшочки. Любі мої, ви дійсно не помилилися. За моєю спиною знаходиться унітазик. Ще булькає. А, так, все, вимикай камеру. Дівчата, якщо ви, як і я, не відрізняєте хет-трик від пентатрику, а термін «жовта картка» у вас асоціюється лише з кредиткою, тоді я чекатиму вас у команді «Блонд 2012» рівно за тиждень, лише на М1.